Долучається до нашої розмови Всеволод Ченцов, надзвичайний та повноважний посол України в Нідерландах. Стосовно угоди, підписаної 7 липня 2017 року, про створення правових підстав для розгляду справи MH17, хотілося б у вас спитати, в чому суть цієї угоди.
Дякую. Так, насправді, 7 числа підписали в Талліні угоду. Чому в Талліні? Це відбулося на, скажімо так, маргінесі засідання міністрів юстиції Європейського Союзу. І також був там був захід за участю міністра юстиції Петренка. Просто скористалися такою нагодою, щоб підписати угоду якомога скоріше. Це відбулося буквально через 2 дні після того, як ухвалили спільне рішення все ж таки забезпечити переслідування винних у збитті літака в Голландії, тобто в рамках голландського правосуддя. Таке рішення ухвалило 5 країн, які, власне, здійснюють розслідування, крім України, Голландії, це Австралія, Бельгія і Малайзія. І, власне, для того, щоб таке переслідування відбулося в рамках голландської правової системи, Голландія має отримати юрисдикцію. Вона до моменту підписання цієї угоди вона була обмеженою, тобто була прив'язана тільки до цих жертв, які, скажімо, мали громадянство Голландії. Це майже 200 осіб, але не всі загиблі. Тому вирішили передати, ну, скажімо так, колоквіальну юрисдикцію, якщо більш чітко, це провадження у справах від України Голландії. Тобто усі справи, які або вже зараз розпочаті, або можуть бути розпочаті в Україні, їхнє провадження буде передаватися в Голландію. Чому це може зробити Україна? Тому що ми маємо повну юрисдикцію за принципом місця скоєння злочину, так званий принцип locus delicti. Тому ми пішли цим шляхом. Оце, якщо коротко, суть угоди, вірніше мета цієї угоди. А сама угода, вона базується на інструментах міжнародних, зокрема Конвенціях Ради Європи про взаємну правову допомогу у кримінальних справах. Ну і, власне, розвиває положення цих інструментів, щоб підлаштувати вже під конкретний, ну, якщо не кейс, а, скажімо так, групу кейсів, власне, злочини, пов'язані зі збиттям MH17.
Угу. Дякую. А ще таке питання. Можливо, ви оперуєте даними стосовно того, на якій стадії зараз знаходиться розслідування, тому що ми звідси, з України, будучи таким цивільним медіамайданчиком, бачимо тільки те, що є у відкритих джерелах. Ми знаємо, наприклад, те, що справою безпосередньо зараз займатимуться Нідерланди. Знаємо те, що є Bellingcat, який проводить власне цивільне розслідування, передає всі свої дані оцій міжнародній слідчій комісії. А можливо, ви якісь подробиці додасте?
Дякую. Ну, навіть нам, будучи, скажімо, десь майже всередині процесу, але не, скажімо, не будучи в групі слідчих, які здійснюють це розслідування, нам важко зараз, ну, дипломатам мається на увазі, важко зараз прогнозувати і не хочеться, чесно кажучи, спекулювати на цю тему. Слідство здійснюється, нам так пояснюють, що на завершальних стадіях. Скільки ця завершальна стадія може тривати, важко сказати, але що важливо, для того, щоб голландська прокуратура, ну а зараз, коли було прийнято рішення передавати все ж таки в голландський суд ці провадження, могла підготувати власне документи для передачі в суд, їм потрібно було все ж таки зрозуміти напрямок. Якщо це міжнародний суд, це одні вимоги для підготовки доказів, власне, для підготовки справи, пред'явлення обвинувачення. Якщо це національний суд, це інші і більше навіть знайомі голландській прокуратурі вимоги. Відповідно, зараз, коли це рішення було прийнято, вони можуть прискоритися і, скажімо, цей процес вже завершити остаточно. Знову ж таки, не хочу спекулювати, чи це займе тижні чи місяці, але нас запевняють, що це вже буде невдовзі.
І ще існує інформація з приводу того, що винуватці будуть притягнені до відповідальності безпосередньо в Нідерландах. Яким чином це буде влаштовано? Ну, механічно, яким чином це повинно бути влаштовано?
Власне, на ці питання намагається дати відповідь і сама угода, яка була підписана з Голландією. Тобто ми намагалися передбачити усі можливі випадки, що стосуються громадянства осіб, які може бути пред'явлення обвинувачення, місце їх знаходження. Ну і ми не виключаємо, наприклад, що окремі люди, які пов'язані зі збиттям літака, можуть а. мати громадянство України, б. Бути на території України. Якщо це іноземні громадяни, але знаходяться на території України, то Україна може їх, у випадку, якщо ми їх затримуємо чи арештуємо, ми їх можемо передавати голландському суду в рамках тих же інструментів про правову допомогу і міжнародних, і угоди нещодавно підписано. Якщо ж це стосується громадян України, які могли бути співучасниками цього злочину, то є кілька варіантів. Тобто, якщо такі особи заарештовані, знаходяться, скажімо, під вартою, вони можуть брати участь в судовому процесі з використанням відеолінку. І це передбачено і законодавством України, і законодавством Голландії. Там невеличкі треба зробити, скажімо так, fine-tuning голландського законодавства для того, щоб ці моменти уточнити. Або якщо така людина знаходиться в розшуку, це суд in absentia, тобто без участі цієї особи. Тобто в випадку громадян України це два варіанти, у випадку інших громадян це простий варіант видача, або інші більш складні, якщо, наприклад, така особа знаходиться на території третьої держави, тоді ми вже будемо вирішувати ad hoc, як це організувати.
Угу. А яка роль нашої української сторони у всій цій історії? Яким чином ми можемо сприяти слідству? Ну, крім того, що ми, очевидно, вже там і передали всю наявну інформацію з приводу катастрофи, де в межах можливостей надали доступ до місця аварії і так далі.
Ну, це, напевно, питання краще адресувати безпосередньо правоохоронним органам, як голландським, так і українським, наскільки я розумію, що ця співпраця, яка вже була започаткована із створенням спільної групи розслідування, так називаємо Joint Investigation Team, вона далі буде продовжена.
Угу.
З нашої сторони беруть участь у цьому процесі кілька відомств, і ця робота дуже копітка, інтенсивна, присутні експерти п'яти країн в Україні, хтось на постійній основі, хтось за потреби, також досить часто наші фахівці беруть участь в заходах на території інших країн. Тобто це постійна щоденна робота, і вона буде продовжена під час вже судової стадії. Я вже згадав про варіант відеолінку. Це, так здається, просто сказати, от як ми з вами зв'язалися і поговорили. Якщо справа йде про допит особи, чи це свідка, чи обвинуваченої особи, це все має відбуватися в процесуальних рамках, і відповідно виникають питання, яким чином бере участь адвокат, і голландська сторона буде надавати такого адвоката, тому що це судовий процес відповідно до законодавства Нідерландів. Яким чином цей адвокат отримає доступ до людини обвинуваченої і таке інше. Тобто тут і процесуальні, і технічні моменти, які ми будемо відпрацьовувати разом.
Дякую, пане посол. І останнє запитання, цінуючи ваш час. Як взагалі ця робота з розслідуванням і буде впливати на українсько-нідерландські відносини в майбутньому? Тому що ми знаємо про непросту ситуацію всередині Нідерландів, зокрема, там, ми вже сьогодні в ефірі казали, що там чимало все ж таки російських друзів залишається в цій країні.
Ми виходимо з того і постійно отримуємо підтвердження, вибачте, від голландських колег, що в цій справі надається виключне значення, вона є пріоритетною і для голландського політикуму, для правоохоронних органів, і для суспільства загалом. В той факт, що голландці все ж таки ухвалили рішення, і це рішення було консенсусне, тобто всі 5 країн підтримали пропозицію голландської сторони переслідувати в рамках своєї судової системи винних у збитті літака, воно свідчить, що країна цілком свідомо і відповідально поставилася до цього питання. На українсько-голландські відносини, ну, я не знаю, який це може мати вплив. Тобто ми на рівні правоохоронних органів суттєво підвищили рівень довіри і співпраці. Здавалося б, жахлива трагедія, великий виклик для двосторонніх відносин, тим не менше ми змогли конвертувати от в такий конструктив. Я впевнений, що і далі буде так продовжуватися. Що стосується інших напрямків взаємодії, то вони, скажімо так, ніяким чином не будуть заторкнуті. Навпаки, з завершенням процесу ратифікації угоди про асоціацію, це інший був виклик, я так розумію, це не тема для сьогоднішньої бесіди, але стосується Нідерландів, то по всіх напрямках ми відчуваємо бажання працювати і, скажімо, підвищити темпи такої співпраці.